Вітаю, друзі! Сьогодні ось такий от маємо огляд розпакування миші від компанії Darmoshark. Модель миші M5 Pro. Миша, яка працює по проводі через приймач 2,4 Гц і через Bluetooth. Дуже зручно, якщо вам треба нею користуватися одночасно і на ПК, і там до планшета, ноутбука підключити через Bluetooth на раз-два. Така от коробочка симпатична. Так, ця миша чисто від пальцевий хват у нас. Вона має довжину лише 9 см. Ну, вага 38 грам в неї. Я міряв конкретно 38 грам. Ось така от миша. Так, повернемося потім до неї. Давайте глянемо, що в комплекті. В комплекті у нас інструкція, гріпси сіренькі, мають гарно підійти під білий колір, лайди, ну і наклеючка фірмова. Так, це ще не все. Ще є коробочка, в якій є 8К біленький приймач і шнур. Ось. Так, ну тепер повернемося до миші самої. Така маленька, симпатична, мінімалістичний дизайн. Що тут у нас? Давайте з кліків почнемо основних. Тут механічні кнопки на 100 мільйонів натискань, якщо я не помиляюся. Так. Натискається гарно, мені подобається як. Майже відсутній pre і post travel. А от side travel, якщо силою, то невеличкий є, якщо зажати силою. Ну і не повинен заважати користуванню. Це ж пальцевий хват чи до того. Він не такий агресивний. Так. Що у нас по колеску? Скрол. Чіткі відсічки. До себе гарно. Від себе невеличкі призвуки. Є. Так, бокові кнопочки. Класно нажимається. Таке одно. Така от коротенька симпатична миша. Добре, що тут є такі от для пальців ерго. Такі от канавки. Класно буде. І якщо низький захід пальців, і такий, це зручно.
Акумулятор тут на 300, якщо я не помиляюся, міліампер годин. Сенсор 3950. Сенсор дуже класний тут, топовий. Так, ось така от миша. Так, а якщо ми порівняємо, наприклад, з ATK F1 Extreme гарячою новинкою, яка важить 35 грам. Її теж можна під пальці використовувати, але, звичайно, розмір буде відрізнятися. Хоч тут вага менша на пару грам. Ну, звичайно, ціна в два рази відрізняється, ну чи майже в два рази. Така от, якщо наскільки коротша форма по кнопках. Якщо поряд. Так. Ну, якщо взяти ще трошки більшу миш Wanlin Sword X Ergo. Дуже цікава моделька, 47 грам. Ну, звичайно, вони будуть дуже відрізнятися по розміру. Велика і маленька. Але ця вже не для пальцевого хвату, це вже для ладонь, гібридний і так далі. Ось така велика різниця. Давайте понатискаємо кнопки. Тут Omron кнопочки. Такий в них звук. Механіка. Але хочу сказати, що тут ці М5 навіть трошечки легше не натискаються. Хоча мені і там, і там подобається. Оптичні Омрони дуже вдалі. Добре, друзі, дякую за увагу.